Життя іде, та ні, біжить, минає, іде по кругу, мчиться, як літак. Ніхто не знає, що і де чекає в житті його, бо неможливо так. Життя іде, міняє нас з роками, міняє наші погляди, думки. Ми все частіше цінувати стали оте, що не купити за гроші. Життя іде, життя біжить без спину. Так бо задумано у всесвіті, так є. Його не можна жити вполовину, воно для кожного готує щось своє. Життя іде, і ніч міняє ранок, літо міняє осінь і навпаки. Хтось все своє життя живе спонтанно, а хтось завжди у пошуках мети. Життя іде, його не повернути, не повернути все, що прожили. Та варто лиш одне нам не забути. Життя – це дар. Люби і бережи.